Коли світло починають вимикати на шістнадцять годин, ми починаємо бачити правду. Хто поруч, хто тримає нас за руку, хто телефонує. Ти як? Тримайся. Ні, це не катастрофа. Проблема, коли ми живемо поряд, але не розмовляємо. Коли діти сидять в телефонах, а батьки втомлені від життя. Ви знали, що людське серце відновлюється через тепло і близькість. Не через розетку, не через Wi-Fi, а через голос, дотик, розмову. Так, темно, але в темноті ми чудово чуємо тих, хто для нас всесвіт. Діти, які відчувають увагу і підтримку, мають вищий імунітет. Сон стає кращим, серце б'ється рівніше. Тож давайте не сваритись, а обіймати. Не злитись, а слухати. Не тонути в новинах, а говорити з тим, хто нам рідний. Ми не вибирали цю темряву, але ми вибираємо бути людьми. Бо світло не в лампочці, а світло в наших серцях. І цим світлом ми тримаємо Україну.